Нас в продаж залітає гарний дуже сіданчик до вашої уваги. SEAT Cordoba дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль має гарний сірий немаркий колір. Оснащено атмосферним бензиновим двигуном об'ємом два і нуль літра. Передній привід, авто-, механічна коробка перемикань. Авто має просторе багажне відділення. По техніці, друзі, ніяких зауважень немає. Оригінальні легкосплавні диски на хорошій гумі. Всередині темний текстильний салончик, просторий та доглянутий. Так, по комплектації, друзі, що ми маємо? Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, е, протитуманні фари, ось така автомагнітола, клімат-контроль. Ось такий чудовий сіданчик в продажі, друзі, бюджетний варіант. Кого цікавить, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е.